Уявіть, ваша сім'я, ваші стосунки – це сад. Недостатньо просто посадити насіння кохання, потрібно доглядати за ним кожного дня, поливати, підживлювати, оберігати від бур'янів. Це час, зусилля, фантазія. Кожен день – це можливість зробити щось, щоб ваш сад розквітнув. Можливо, це невеличка розмова, щирий комплімент, спільна вечеря або ж просто час, проведений разом без метушні. Не бійтеся експериментувати, додавати нові квіти, створювати неповторні композиції. Адже стосунки – це творчість, і тільки ви вирішуєте, яким буде ваш сад. Пам'ятайте, справжня любов – це не статична величина. Вона росте і розвивається, якщо ви докладаєте зусиль. І тоді ваш сад стане місцем, де панує гармонія, щастя, взаєморозуміння.